Тема нашого уроку сьогодні – холодні страви і закуски з риби, морепродуктів. Я для вас обрала сьогодні такий дуже популярний у нас в Одесі страву одеської кухні, страву одесь... єврейської кухні. Це, звичайно, форшмак. Форшмак в перекладі з німецької мови означає закуска. Тобто і ті ж самі німці, і ті ж самі шведи, євреї називають форшмак, власне, своєю національною закускою. До речі, в німецькій і ще в ті часи пруській кухні форшмак спочатку це була дійсно гаряча страва, рублені оселедець, або, звичайно, можна форшмак готувати ще з м'яса. Запікалося із картоплею, з овочами і подавалося як закуска, гаряча закуска на стол, на стіл. В нас в Одесі євреї, звичайно, зробили із цю закуску холодною. І тому в будь-якому закладі ресторанного господарства Одеси ми обов'язково в меню знайдемо цю дуже смачну е, закуску, яка готується з оселедця. Це, звичайно, форшмак. Мета сьогоднішнього уроку з вами закріпити знову-таки всі вимоги щодо приготування холодних закусок, щодо їх е, санітарні вимоги під час приготування, вимоги до подачі цих закусок, вимоги до е, оформлення цих закусок, тому що ми розуміємо, що це така, знаєте, як коронна страва нашого бенкетного столу, яка повинна е, якби прикрашати наш е, святковий стіл. І тому сьогодні ми з вами, вже це наше останнє заняття з холодними закусками, сьогодні навчимося готувати форшмак. І, звичайно, обрала я тему класичну, тому що є безліч, кожна господиня по-своєму готує, є якісь інгредієнти, які додаються, до речі, можна ще додавати грецький горіх. Но ми сьогодні готуємо форшмак по-одеськи, звичайно, класичний. Для його приготування я зважила, і, звичайно, зараз вам оголошу, які продукти нам потрібні. Звичайно, перш за все потрібний король нашої закуски – це оселедець вагою двісті грам. Я із одного оселедця, який самостійно я замаринувала, потім відібрала. Я, до речі, вам на платформі скинула, як обробити оселедець, щоб не було в ньому ніяких ні кісточок, от чистеньке філе, без кісток, без шкірки, без брюшка, без звичайних дрібних навіть кісточок. Крім оселедця, нам ще потрібно, я заздалегідь ошпарила кип'ятком, це у нас п'ятдесят грам цибулі ріпчастої. Потрібно відварене яйце. Я відварила два яйця, одне у нас піде в закуску, інше яйце можна використати його для оздоблення. Потрібно обов'язково зелене яблуко вагою п'ятдесят грам, значить, і білий хліб вагою п'ятдесят грам, вершкове масло сорок грам, ну і, звичайно, молоко для того, щоб замочити наш білий хліб. Ну, спочатку, значить, розпочнемо із оселедця. Значить, оселедець ми можемо його дрібно посікти. Це така класика. Хоча сьогоднішній день ми розуміємо і знаємо, що е, є такий ще приклад, коли оселедець пропускається через м'ясорубку. Тобто ми можемо, до речі, от сьогодні в час, коли у нас е, дуже часто відсутнє світло, я е, підготувала, що все ж таки зроблю дрібно січений оселедець. Так, зараз я швиденько побачу, як у нас час швиденько минає. Значить, ну, обов'язково оселедець для того, щоб якось прикрашити його, більше зробити смачним, можна ще оселедець перед тим, як його е, використовувати для закуски, його можна е, замочити в молоці. І, звичайно, теж ми зможемо з вами отримати е, дуже такий ніжний, смачний смак оселедця. Ну, я все ж таки спробую, зроблю класичний, як в ті часи, коли народжувалася ця закуска у нас в Одесі. До речі, можна почитати багато такої інформації, що взагалі в єврейській кухні от колись оселедець вже набирав якогось не дуже приємного вигляду, як то кажуть, із ржою, уже не зовсім е, такий гарний на вигляд оселедець, а його не, не бажано викидати, а щоб з нього зробити. І ось придумали євреї одеські, придумали цю страву, що можна покращити смак оселедця ось з додаванням деяких продуктів, які, звичайно, створять цю, цей продукт, який, до речі, буде у нас дуже таким смачним і непомітно, що там оселедець був з якимось... Так, до речі, зараз. Так. Зараз я все ж таки потім в кінці ще скористаюся ножем нашим. Треба подрібнити і хочу, щоб швидше це зробити.
Так. Можна швидше, мабуть, буде, якщо взяти двічі його через м'ясорубку пропустити. Це так само, це буде нормально, це теж буде форшмак, який буде нагадувати більше вже, знаєте, паштет, ніж рублена маса. Ну, до речі, вважається дуже приємним таким на смак, коли ми відчуваємо структуру нашого оселедця. А структуру можна відчути тільки, якщо оселедець подрібнений на такі дрібні шматочки. Так. Так, зараз. Ось тут у мене, із, придбавши оселедець вагою чотириста грам, промаринувавши його в, в маринаді з додаванням солі, перцю чор-, чорного в зернах, лаврового листа. І потім це була вага оселедця чотириста грам. І бачите, це майже, майже половинка відійшла на відходи. Це завжди так, коли ми обробляємо рибу, чисте філе, без шкір, кісточок, без, без шкірки, без хребта. Це, звичайно, нормальне явище відходів. Так, ну от уже я швиденько зараз надіюся, що у нас цей. Так, ще пару шматочків залишилося. Так. Да, от бачите, я вже вам казала на, на, на початку, що форшмак ще є, готують його ще з м'яса. Є теж таке, рублять відварне м'ясо і готується теж. Ну, взагалі, от в нашій кухні, в українській, ну і в одеській кухні завжди, якщо ви чуєте форшмак, зараз я приберу цю нашу форшмак, то ми завжди одразу, одразу розуміємо, що це йдеться розмова про оселедець, ні про яке м'ясо, ні про яку іншу продукт, та, звичайно, оселедець. Ось я ще, крім того, що дрібно порізала, ми ще от користуємося таким прийомом за допомогою ножа. Ми цю масу повинні з вами добре-добре її порубити, для того, щоб вона мала таку ніжну консистенцію.
Так. Так, ну все. Я так думаю, що вже гаразд. Все, наш оселедець готовий. Я ось для приготування форшмаку приготувала таку у нас миску. Відправляємо його в миску. Все, один продукт, як то кажуть, вже готовий. Так. Наступне, дивіться, почнемо з хлібу. Значить, у нас, я вам казала, що тут я зважила шістдесят грам хліба, треба відібрати, можна навіть ми можемо переважити. Треба обов'язково зрізати шкоринку, щоб вона нам не заважала, тому що нам потрібно в закуски мати м'якіш. Ну, от зараз давайте я зважу, що у нас залишається після зняття шкірочки. Ой, пробачте. Зараз я зважу. Так, ось сорок грам, які, звичайно, я вам казала, оці сорок грам нашого хлібу, я так трохи наріжу його на такі шматочки. Треба залити молоком. Звичайно, якщо вдома нема молока, можна скористатися водичкою. Ну, більш смачніше молоко. Ну, якщо немає, можна ще заливати хлібушек нашим молоком. Так, тепер зараз я приберу. Наступне. У нас зелене яблуко. Обов'язково яблуко повинно бути зеленим, кислим. Ну, це для нашого регіону найбільш таке популярне кисле яблуко – це семеринка. Да? Ми знімаємо шкірочку яблука. Зараз я швиденько зніму шкірочку. І, до речі, ми зробимо такий один прийом яблука, щоб не секти його. Ми його разом із цибулею переб'ємо блендером. Зараз побачите. Так, все, прибираю я, щоб у нас було чистенько. Так. На столі не забуваємо про власне робоче місце. У нас завжди на столі повинен бути порядок. Ті, той посуд, який звільняється, ми повинні з вами його прибирати, щоб не нагромаждати наше робоче місце. Ну і, звичайно, при нарізуванні я весь час вам нагадую, ви розумієте це, що нам потрібно слідкувати, щоб не порізати собі руки. Так, до речі, ось скидаємо яблука.
І цибулю. І ми зараз їх переб'ємо нашим блендером. В таку. Так, зараз я перегляну. Треба обов'язково перевірити під час перемішування, перебивання блендером, щоб не було наших комочків. Бо ви бачили, що я яблука такими крупними шматочками порізала. Ще раз пару зроблю. Так, ось. Так, тепер додаємо нашу яблука з цибулею так само в цю миску, де наша закуска. Так. Наступне. Яйце, я вам казала, одне яйце треба посікти разом із білком, желтком. Так. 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 Можна подавати форшмак, звичайно, класично, це під час формування подачі холодної закуски можна подавати його на бороді, на шматочку бородинського хлібу, натерши його цибу, огірком солоним і зверху за допомогою е, столової ложки, обмокнувши її в холодну воду, зробивши отакі два шарики, щоб вони були, звичайно, як ви розумієте, нам треба, щоб були Гладенькі краї, того ми можемо скористатися в формуванні шариків двох таких для такого, як звичайно я казала, бутерброду, як би сказати, що можна, подавши його на обробну дошку, шматочок бородинського хліба дуже смакує. Інколи буває, що на тарілках, звичайно. Так, тепер наступне у нас, тепер, бачите, от вже розмок наш хлібушек. Так, і добре, що немає шкоринки. Ми віджимаємо добре від молока наш хлібушек і додаємо його до форшмаку. І наостанок ще до форшмаку ми повинні з вами додати вершкового масла. За рецептурою це сорок грам вершкового масла. Звичайно, ось я його додаю ще вершкове масло. Можна покращити смак, додавши ще трохи лимонного соку. Зараз я спробую, я вам покажу. Так, добре. Значить, можна трохи додати. Ось я вичавлюю трохи лимонного соку. Так. Чорний мелений перець. Ну і, звичайно, солі. Все. І тепер ретельно добре треба перемішати. Ось закуску зараз я перемішаю. Побачимо, що з нас, у нас вийшло. Ну і залишається тільки цю закуску, звичайно, дуже гарнесенько її подати. І я зроблю подачу закуски і вам фото скину в вайбері. Ви побачите, як я вирішила подати цю нашу закуску. Так, все. Ось у нас закуска готова. Дякую за увагу.